Збитків на чверть мільйона гривень. Правоохоронці викрили депутата однієї з міськрад Прикарпаття на зловживанні владою. Використовуючи службове становище, він вдався до корупційного правопорушення. Йдеться про посадовця Яремчанської міської ради, який обіймав посаду начальника комунального підприємства.
Поліцейські встановили, що на початку дві тисячі двадцять третього року одна із місцевих рад прийняла рішення про виділення коштів на капітальний ремонт державної інфраструктури. Для виконання робіт депутат, який також очолював одне із комунальних підприємств, уклав договір з підприємцем на постачання бруківки на суму понад чотири мільйона гривень. Відповідно до умов договору, доставка та розвантаження бруківки входила у вартість товару. Та попри це, упродовж дві тисячі двадцять третього року фігурант уклав ще вісім додаткових договорів з іншим ФОПом на розвантаження тротуарної плитки.
Посадовець уклав договір постачання бруківки для облаштування тротуару по вулиці Свободи у Яремче. На це із бюджету міської громади було перераховано понад чотири мільйони сто десять тисяч гривень.
Надалі він, зловживаючи своїм службовим становищем, уклав з іншим підприємцем ще вісім додаткових договорів на надання послуг з розвантаження бруківки. Протягом травня-грудня ця безпідставна послуга була оплачена. При цьому начальник комунального підприємства достовірно знав, що така послуга входить у вартість товару. Прокуратура повідомила про підозру у зловживанні службовим становищем начальнику комунального підприємства, який також є депутатом Яремчанської міської ради.
Суд обрав фігуранту міру запобіжного заходу – заставу. Невдовзі також вирішить питання щодо відсторонення підозрюваного від посадових обов'язків. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.